Такий вигляд має будинок на бульварі Героїв Крут, який улітку постраждав внаслідок ракетної атаки РФ на Чернівці. Тут замінили вибиті вікна, відновили фасад і відремонтували дах. А таким він був 12 липня одразу після атаки. Тоді загинули п'ятеро людей, двоє мешканців та ще троє людей, які їхали неподалік будинку. Дехто помер у лікарні пізніше.
Я до сих пор не забуду, як моя онука дико кричала. Просто налякалась. Рама полностью вынесена на лоджии. И вот этот потолок навесной весь сгорел. Ну, не сгорел, а посечен.
Через атаку пошкодило щонайменше 150 квартир, повідомляв голова кооперативу Олександр Ставчанський. Дехто із мешканців починав ремонт своїми силами. Інші чекали на допомогу від міськради чи держави. Лариса Устименко, мешканка під'їзду, який був зруйнований найбільше, отримала 60 тисяч гривень допомоги за державною програмою «єВідновлення». За ці гроші замінила балкон і вхідні двері. Водночас міжкімнатні двері має замінити власним коштом.
У мене всі і комнати, і кухня, все виходить якраз на там, де був цей прильот. Тому ми дякуємо Богові, що ми лишилися живі. Очікували, звісно, трошки, ну, щоб у нас все вийшло, да, щоб вони зробили нам всі наші пошкодження. Але ми дякуємо і за те, що дали.
Зовні будинок ремонтує фірма «Гарантеліт». На це з бюджету громади Чернівців виділили майже 11 мільйонів гривень. Відповідно до договору, підрядник мав завершити роботи до 15 грудня. Керівник Василь Литвинчук телефоном повідомив, що наразі хворіє. Водночас виконроб Андрій сказав, що ремонт уже на завершальному етапі.
Ми вкладаємось, нам осталось тільки фасад натереть. Ну, по ідеї, ми сьогодні натираємо його. Вікна ми всі поставили, кришу ми всю зробили. Оздоблювальні роботи лишилось там, ну, по ідеї, ми сьогодні це все закончимо. Якщо не сьогодні, то ну, завтра точно ми вже будемо ліса знімати. Повністю порядки наводити, там, вивозити мусор, все те, що там у нас.
Договір із підрядником продовжили до 25 грудня. Серед причин – непереборні обставини та затримки фінансування, які не призведуть до зростання ціни за ремонт. Йдеться у тендері. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.